Чи потрібно мати вищу технічну освіту, щоб здобути працю в IT і потім успішно там працювати? Це досить непросте питання, тому що це залежить від кожної конкретної людини і як вона проходить свій шлях. Тому відповідь така: це можливо, але краще все ж з освітою. Давайте розберемось детальніше. Поїхали. Всім привіт! Звати мене Костянтин, я працюю senior frontend розробником, і більш детально про мій досвід і бекграунд ви можете почитати в описі під даним відео. Це відео буде складатись з трьох частин. Перша – це буде мій особистий досвід, як це було у мене. Друга частина – це буде мої поради для тих, хто зараз починає, хоче працювати в IT і не знає, чи освіта, вища технічна освіта, чи вона обов'язкова, чи тільки добре її мати. Ось мої думки на цю тему як програміста, інженера-практика. І третя частина – це просто мої думки взагалі, звідки взагалі взялася ця дискусія, <laughs> чи потрібна освіта, чи ні. Мій особистий досвід. Моя перша освіта, вона теж технічна, інженерна, але вона не має нічого спільного з IT. Моя перша освіта – це інженер-залізничник. Я не працював взагалі за фахом і <laughs> працював в різних інших місцях. І просто в певний момент мені стало цікаво вся ця тема IT, і просто захотілося стати програмістом і працювати в сфері IT. Що я робив, щоб це зробити? Я можу сказати, що я перепробував <laughs> все на своєму шляху навчання і у вході в цю професію. Читав книжки, я проходив різні навчальні відеокурси на різних платформах Udemy, lynda.com, зараз це LinkedIn Learning, Pluralsight. Тоді, десь 8-9 років тому, цього не було аж так багато, як зараз. Не було різних курсів в IT <laughs> за 3 місяці. Ось. Тому я багато всього цього такого перепробував. Ось. І потім я вирішив, що все ж таки мені потрібна система. А ця система – це просто вища освіта. Вища освіта саме інформатична, в сфері інформатики. І я знайшов вуз, там, де була магістратура. Тобто я вирішив, що я точно вже не хочу вчитись 5 років. <laughs> Ось це було занадто. Тому я знайшов магістратуру, яка тривала 2 роки. Це була інформатика без якоїсь конкретної спеціалізації. Тобто це було як інформатика господарська чи там інформатика для бізнесу, можна так її назвати.
Ось, ми всього мали потроху, тобто там були і бази даних, і мережі, мережеві технології, протоколи, і просто такі основи основ, там, як взагалі збудований комп'ютер, як працює процесор. Також ми мали різні предмети, ну, з програмування. З програмування у нас там використовувалась така мова, як Java. Ось, ну, це таке було загальні поняття про програмування. Ну і різні такі були цікаві предмети, теж як штучна інтелігенція, наприклад. Тобто <laughs> я в цьому взагалі не спеціаліст зі штучної інтелігенції, я займаюся фронтендом, але все ж таки завдяки цьому <laughs> я більш-менш уявляю, як це працює. Тобто для мене, коли ти там в чат GPT вписуєш щось, це для мене не магія, а ну, я більш-менш розумію, що це математичні моделі. Найбільше, що мені дала моя вища технічна інформатична освіта, це праця над моєю дипломною роботою. Тобто, працюючи над дипломом, я здобув найбільше знань, найбільше теж якогось досвіду, певного практичного. І просто це був теж досвід праці над великим довгим проєктом, який тривав більш-менш півроку, і який я захистив, написав, захистив і просто був дуже радий. І мій керівник теж прям зацінив, <laughs> як це у мене вийшло. А найважливіше, що взагалі відбулось після написання моєї дипломної роботи, коли я... Як це взагалі було? Я зараз просто пригадую це прям неймовірно. Неймовірний нібито збіг обставин. Коли ми розмовляли, це вже були такі кінцеві стадії праці над дипломом, він вже був майже готовий, і я просто сидів на кафедрі разом з професором, з моїм керівником, і ми просто розмовляли про різні речі, що там ще треба доробити, щоб він вже був готовий. І десь поруч просто сидів ще один викладач, який просто це, ну, там краєм вуха це послухав, як ми розмовляємо про це. А тема диплома – це було нові технології в HTML, в CSS, тобто тоді це було ще відносно нове, HTML5, CSS 3, і про це була дипломна робота. Тобто я порівнював старі веб-стандарти, веб-технології з новими. Тобто, що вони вносять, як це як це буде більш корисно для користувачів і для розробників, і як це просто покращить те, як ми робимо наші сайти, наші веб-застосунки. Ось, і цей викладач просто це послухав все, і коли ми закінчили, він просто сказав: знаєш що, а надійшли мені своє резюме. І я ж спитав, а навіщо ви там, не знаю, роботу мені <laughs> можете запропонувати чи що? Ну, він сказав, що і так, я працюю в фірмі, ось, окрім того, що, ну, я викладач в інституті, я працюю в фірмі, і так, ми шукаємо джуніорів різних, на різних стаках. І я прислав йому резюме, і мене запросили після цього на співбесіду. Це була одна співбесіда. Ну, і технічна, і менеджерська, якби два в одному. Там дві людини мене проводили цю співбесіду. І мене взяли на роботу. Тобто мене взяли на роботу junior frontend розробником. Я взагалі не, ну, цю роботу не шукав. Я планував закінчити, написати диплом і вже потім шукати роботу. А вийшло так, що я закінчив інститут, отримав диплом і одразу вийшов на роботу. Що б я порадив сам собі, якщо б я б зараз починав весь цей шлях стосовно вищої технічної інформатичної освіти? Перше і головне, ви маєте визначити свою мету. Без цього ви просто плаваєте, як не знаючи напрямку. Якщо ваша мета знайти роботу в IT програмістом, розробником, ну, багато є різних професій в IT, але я зараз буду говорити конкретно про роботу програміста, розробника ПО. Це має бути ваша мета. Тобто саме по собі навчання, саме по собі освіта, сама по собі, вона, ну, не має бути метою. Це сходинка. Сходинка до здобуття фаху, здобуття професії, роботи і початку праці в реальному бізнес-середовищі. Давайте тепер розберемось, що взагалі, ну, реально дає вища технічна освіта, якщо казати про працю в IT. Тому що, ну, багато людей думає, що це просто така теорія непотрібна, яку ти одразу забудеш, і взагалі 5 років я витратив невідомо на що. Ну, я можу розказати, що конкретно мені дала вища технічна освіта. Ну, подивимось. Значить, перше, це база і теоретичні знання. Як я вже казав, хтось думає, що це не потрібно. Ну, тобто не те, що не потрібно, а просто воно не стане в нагоді, не стане в нагоді на практиці. Але я з цим не погоджуюсь, тому що Коли ми, наприклад, пишемо програму, ця програма, вона не діє десь в вакуумі в космосі, вона діє в певному середовищі. Це середовище, це може бути браузер, інтернет, сервер. Тобто багато є різних чинників, які впливають на то, як ваша програма буде працювати або не працювати. І, наприклад, коли <laughs> ну, все йде добре, то ну і добре, клас. А якщо щось вдруг перестає працювати, і ви не знаєте чому, тоді треба зробити дебаг, тобто знайти, в чому проблема. Багато, взагалі, дуже велика частина праці програміста, розробника – це знайти проблему, чому якась конкретна річ не працює. І саме в цьому ці базові знання про те, як працюють комп'ютери, як працюють сервери, тобто як працює залізо і програми на серверах, як працює інтернет, як працюють мережі, як працюють бази даних. Це все ця та теорія, яка, коли ти просто шукаєш, як вирішити якийсь баг, як щось полагодити, що не працює, ці всі речі, вони пригадуються. Тобто це не так, що я пам'ятаю абсолютно все, що завгодно з теорії базової якоїсь з універу. Ні, абсолютно ні. Але коли справа доходить до якихось таких практичних речей, коли щось не працює, ці всі теоретичні знання, ти маєш більшу, більшу картинку, як все це працює разом. І якщо цієї картинки нема, то будь-який баг, ну такий, ну, хоч трошки неочевидний, ну все, це просто тупік. Ну, абсолютно не знаєш, тобто ти сидиш в такій коробочці, просто один крок поза цю коробочку, все, це, ну, невідомий світ. І ось вища освіта якраз дає цю велику, більш загальну картинку, яка дуже сильно стає в нагоді у реальній праці. Друга річ, яку б я виділив, як реально то, що мені дала вища освіта, це праця в команді, проєктно орієнтована праця, коли ти працюєш над конкретними роботами, тобто курсова, дипломна робота, і чіткі дедлайни відносно цих проєктів. Тому що це така річ, з якою ви, ну, по-любому зіткнетесь, коли будете працювати в реальній праці. Тобто, що будуть люди, з якими вам треба буде домовлятись. Це будуть ваші колеги, ваші колеги з інших відділів, ваші там клієнти, якісь там замовники, ваш начальник. Це все люди, з якими треба буде домовлятись. Тобто про досягнення того, що ви хочете зреалізувати, з ними треба буде домовлятись. І вуз – це реально дуже добре місце, щоб <laughs> просто ці скіли підтягнути. І друга річ – це якби проєктно орієнтована праця. Ну тут все ясно. Якщо у тебе є диплом, ось ти починаєш його робити з нуля. Тобі дають тему, або там ви обговорюєте з керівником вашу тему, і ви з нуля маєте створити повністю повний проєкт диплому. Це дуже великий досвід для праці вже над реальними бізнес-кейсами, тому що ну, багато хто цей диплом просто до кінця не доводить. Багато людей якби, ну, починають і не закінчують, вигадують собі просто мільйон відмовок якихось там, що о, немає часу, тут я того не знайшов, а там хтось мені це не приніс. Ось, це все неважливо. Тобто є мета. Ось, ви маєте написати диплом повністю, написати, захистити і зробити це добре. І якщо ви це зробили, то ви отримали дуже великий досвід праці над великим проєктом і закінчення його. І третя головна перевага, одна з головних, яку я б назвав, це просто сам факт, що ви закінчили вищу технічну інформатичну освіту в гарному вузі, і у вас є цей диплом, це досягнення. Тому що я вважаю, що це досягнення. Я багато чув таких думок, що ой, диплом – це просто бумажка, люди дивляться на твої реальні знання. Так, звісно ж, реальні знання і реальний досвід – це те, що дуже важливо. Але диплом, я вважаю, що це теж велике досягнення, і кожен, хто закінчив якийсь важкий факультет політехніки або там національного університету, або будь-якого універу, який поважають, визнають, це вже заслуговує поваги, і у вас вже є певний статус, інший, аніж у тих, у кого цього диплому нема.
І я поясню, що взагалі, ну, який це має сенс. Зараз всі знають, що дуже багато повідкривалось курсів різних контор, де вам обіцяють за 3 місяці з вас зробити програміста. Ось кажуть, що будь-хто, будь-хто, приходьте, 3 місяці, просто заплатіть нам гроші в IT, в IT. І через 3 місяці буде програміст, буде там, <laughs> будеш програмістом, спеціалістом. Ну, я можу сказати точно, не будеш. За 3 місяці, ну не будеш. І все. Просто це можна окреме відео випустити на тему, чому саме не будеш. Але я можу сказати, що ні, за 3 місяці, на жаль, ти програмістом не станеш, навіть якщо курси непогані. Я не кажу, що вони погані, є хороші, є не дуже, але ну ні. І зараз дуже, якщо вже казати про пошук праці, про ринок праці IT, він перенасичений людьми після трьохмісячних курсів. Тому що це дуже просто. Дуже просто ти взяв там певні гроші, витратив 3 місяці і, ну, і все. Готовий програміст. <laughs> Як треба вирізнитись у цій юрбі, яка вже реально велика? Диплом – це один з методів. Один з методів, як ви можете себе вирізнити з юрби людей, які закінчили трьохмісячні курси. Тому що я вам можу сказати, що є така штука, коли рекрутер чи менеджер переглядає резюме, це називається скринінг. Тобто у нього просто ось є одна вакансія, припустимо, джуніор, там фронтенд-розробник, і прийшло йому 100 резюме. 100 – це реальна цифра, може бути і більше. Прийшло 100 резюме. <laughs> І ось ця людина переглядає ці резюме. Як ви думаєте, скільки часу йому потрібно на одне резюме, на цей скринінг? Скільки він витрачає на це? Одну хвилину в кращому випадку. А найчастіше це десь 10 секунд. 10 секунд. І якщо він бачить кількох кандидатів, які, ну, більш-менш резюме у них похожі, але два з них, чи там п'ять з них закінчили трьохмісячні курси, а у іншого диплом політеха по інформатиці. А запросити можна когось одного на співбесіду. Як ви думаєте, кого з них запросять?
Ну, подумайте просто самі. Давайте тепер трошки поміркуємо на таку тему. Звідки взагалі взялась така думка, що вища освіта в сфері IT не потрібна чи не обов'язкова? Тут я бачу два головних моменти. Перший момент, і це такі реалії, це реально так, це те, що сфера IT настільки динамічно розвивається, що дуже багато людей з найрізноманітнішим досвідом. Ви можете зустріти в IT людей, які були раніше до IT будь-ким. Ну, я не знаю, бухгалтером, будівельником, не знаю, перукарем. <laughs> Ну, я ж кажу, ким завгодно, абсолютно. У різних людей різний шлях. По-різному це можна робити, але якщо тебе вже взяли інтерном чи джуніором, ну, все, ти вже почав цей шлях, ти вже здобуваєш досвід. Тобто після, скажімо, одного, там, півтора року роботи, це вже зовсім інша історія. Так, у тебе вже є реальний бізнес-досвід. Ось, тому із-за цього, що ця сфера просто така динамічна, так швидко розвивається, змінюється, саме тому тут так багато людей без профільної освіти. Ще один момент, і він більш такий, я б сказав, трошки філософський, трошки такий, ну, відокремлений, може, від реального ринку, від реальних звичайних людей. Це погляд з океану, з США, тому що на сферу IT США має великий, величезний вплив. Ми цього нікуди не можемо ми це виключити. Таких людей, як Стів Джобс, Білл Гейтс, Марк Цукерберг, ну і інших дуже, дуже відомих людей, дуже багатих людей, які просто перевернули догори дригом цей весь <laughs> світ IT, які при цьому не мають закінченої вищої освіти. І саме тому я часто чую такі доводи, що ну ти що, у Білла Гейтса же ж нема вищої освіти, прикинь, Microsoft зробив. Або Стів Джобс почав вчитись, кинув, щоб зробити Apple. <laughs> Тут просто справа в тому, що треба розуміти, більшість людей, які працюють в Microsoft чи Apple, все ж таки цю освіту мають. <laughs> Ось, це раз. Два тут таке, що такі видатні люди, як Стів Джобс, Білл Гейтс і так далі, вони не кинули освіту просто так, тому що десь про це почули чи прочитали у книжці там «Бідний тато, багатий тато», що освіта взагалі не потрібна, а там не буду вчитись. <laughs> Ні. Вони кинули освіту, тому що Тому що у них була настільки велика, величезна мета, інша мета – розвиток своєї компанії. Тобто у них була ідея, яка захопила їх повністю. Захопила їх повністю настільки, що вони насмілились, я не побоюсь цього слова, в Америці насмілитись кинути щось таке, як Гарвард, про що ти мріяв з дитинства, за що твої батьки заплатили великі гроші. І тут ти таки приходиш і кажеш: ой, знаєте, я кидаю Гарвард і відчиняю тут в гаражі, ми будемо тут паяти якісь мікросхеми. <laughs> Тобто, ну, це треба мати велику відвагу, щоб це зробити. І я просто хочу сказати, що у цих людей немає вищої освіти не тому, що вона не потрібна чи якась там, ну, неважлива. Ні, абсолютно ні. А тому, що у них була настільки велика інша мета, що вона просто виключила абсолютно все інше разом з освітою. І треба розуміти ці кейси Білла Гейтса, Стіва Джобса і Марка Цукерберга саме так. Тому що, ну, якщо б вони скінчили цю освіту і просто потім пішли працювати, ну, вони, скоріш за все, так само розвинули б ці всі компанії, просто це сталося б трошки пізніше. Але їм це було потрібно просто тут і зараз. Ну, ідея захопила, просто гориш ідеєю. Тому, <laughs> якщо у вас немає такої ідеї, як Apple чи Microsoft, яка вас повністю, повністю захопила, найкраще зосередитись на розвитку себе, своїх знань, вмінь, на розвитку себе. А ідеї, вони обов'язково з'являться, вони прийдуть. Висновки. Які можна зробити висновки з всього цього? Я б сказав так. Якщо ви в віці студентському, тобто якщо ви закінчуєте школу або закінчили її рок, два, три тому, то тут я б навіть не ставив таке питання, чи потрібна вища технічна освіта для праці в IT. Звісно ж, потрібна. Просто знайдіть вуз, який вам сподобається, який має високий рейтинг, який поважають на ринку, який має свою репутацію, своє реноме. Виберіть відповідний факультет і вчіться, здобувайте знання, здобувайте диплом. Вам це точно стане в нагоді, і щоб здобути працю, і щоб потім працювати. І другий випадок. Якщо ви вже в віці не студентському, тут вже кожен має вирішувати в залежності від своєї життєвої ситуації. Тому що я справді розумію, що ситуації можуть бути різні, сімейні обставини, дуже багато роботи.
Ось є люди, які взагалі працюють майже без вихідних. Я це повністю розумію. Але придивіться, я просто раджу вам придивитись до варіантів саме магістратури. Магістратури, тобто не обов'язково вчитись 5 років повністю з нуля і до магістра. Придивіться саме до магістратури, яка може тривати 1,5-2 роки. Ось це, на мій погляд, якраз термін, щоб реально в себе якби впитати ці знання, щоб вони у вас гарно повкладались в голові. Ось, щоб, ну, не за 3 місяці, тому що це нереально. І здобути знання якісь і теоретичні, і фундаментальні, і практичні. І 1,5-2 роки – це якраз, на мій погляд, оптимальний срок, щоб здобути ці знання і щоб змінити свій фах на IT, на розробника. Якщо, звісно, у вас є якась, хоча б якась технічна база. Тому що, ну, якщо у вас гуманітарний диплом, то в магістратуру технічну, ну, думаю, що вас не візьмуть. Так зробив я, і у мене це спрацювало дуже добре. Ось, єдине, що я б сказав, ще добавив, не думайте при всіх цих плюсах, які я розписав, які має фундаментальна освіта вища технічна, не думайте, що вона навчить вас просто всьому. Тому що сфера IT, вона дуже динамічна, вона змінюється, ну, набагато швидше, ніж змінюються якісь там програми в вузах. Тобто трактуйте, є речі, які залишаються незмінні 20 років, 30 років там, чи 40, ну я не знаю. База даних 30 років – це така ж була база даних, як зараз. Тут нічого не змінилось. Чи там протокол TCP/IP, він вже теж десятки років існує і змінюватись не збирається. Тобто є базові знання, які ви отримаєте, але ви маєте ще додатково до цього ще самі вчити якісь більш актуальні знання, більш практичні. В моєму випадку це були фронтенд технології, тобто я ще сам окремо вчив сучасний HTML, CSS, JavaScript, потім TypeScript. Робив різні там проекти свої якісь невеликі. Теж дивився дуже-дуже багато зараз інформації. Тобто це якби як дві руки. Як дві руки чи <laughs> ось дві частини одного цілого. Це фундаментальні теоретичні знання в інституті і більш практичні сучасні знання, які ви отримаєте додатково до цього вже самі. І якщо у вас буде і одне, і інше, то вас буде не спинити. У вас все вийде.
Дякую, що подивились моє відео. Я маю надію, що мій досвід стане вам у нагоді, тому що, ну, я справді намагався переказати те, що для мене практично спрацювало, а що, може, не спрацювало. На цьому каналі я буду продовжувати ділитись різними темами, як технічними, так і більш загальними, як в цьому відео. Як я вже казав, я працюю senior frontend розробником, і мій технологічний стак – це HTML, CSS, JavaScript, TypeScript і React. Тобто передусім React і вся екосистема React. Під час своєї кар'єри я працював теж як full-stack розробник, теж з JavaScript, з Node. Якісь питання бакенду я теж буду висвітлювати. Ще раз дякую. Підписуйтесь, лайкайте, пишіть ваші коментарі, побажання, що ви, може, від мене ще хотіли б почути з мого практичного досвіду. І до наступного разу. Пока.